Довго думала, що приготувати на вечерю. Рішила приготувати незвичайні деруни. Спочатку буду робити начинку до них. Лию трошки олії, далі цибульку. Добавляю печериці, дрібненько порізані. Поперчили, посолили, м'ясо, куряче варене. Додаємо сметану. Для дерунів тру цибулю. Я люблю багато цибулі. Натираємо картоплю. Подивіться, своя домашня, яка гарна. Далі сметанки, яйця, крохмалю, столова ложка, борошно, перцю, солі по смаку. Замішуємо. Смажимо наші деруни як млинці. Я тако ставлю і розгортаю. Натираємо сир. Наші млинці готові з картоплі. Накладаємо начинку на половинку млинця. Беремо ще сир, посипаємо, складаємо до кубки. Подивіться. Несемо на 15 хвилин в духовку. Каже моя сім'я, що догодила. Це вже слідуюча дечка пішла. Ну, зараз буду куштувати сама. Дивіться. Я вже половину деруна з'їла. Це дуже смачно. Готуйте. Не пожалієте.